Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині Бог, що до пекла зійшов, ви кайдани від твоїх упокій. Дів сурботності мені породила.
Наші е, захисники, а також наші е, військовослужбовці сьогодні дехто вирішив навантажити себе ще деякими додатковими е, навантаженнями, одягнули свої броніки, одягнули розгрузки і е, завдяки цьому доводять, що мають міцний дух та силу свого.